Опа, чнот виліз. Завжди дивуюсь, як Fant не пофіг, а аксолотам пофіг. Привіт, мої людини, з вами sorz, а не Тайлер Андерсон, і сьогодні ми не будемо розбирати ніяке кіно, а подивимось на мод, котрий зробив Fant. Взагалі, мені здається, що такого формату відео мені вдаються краще і займають часу менше. Чому б це, навіть не знаю. Як казали класики, в йоду новин. Отже, мод. Що він додає? Він додає один єдиний блок, котрий робить те, що, в принципі, роблять труби, але він робить це краще. Для того, щоб перевірити, зробимо маленький тест. Додамо сюди 500 палива і будемо дивитися, як це все діло буде перетікати з одної скрині в іншу. Ну, вірніше сказати, до скрині ми дойдемо, а перед тим подивимось на те, що як мінімум труби робити не можуть. Справа в тому, що цей мод може викидати блоки. Наче неочевидна дія, але інколи це потрібно. Так само він може з'їжджати на один блок в сторону, чого труби робити не можуть. Адже якщо вони у нас не з'єднані і не вирівняні, то вони не працюють. А тут можна по одному блокові з'їжджати вправо, вліво, вверх, донизу, неважливо в якому напрямку, якщо центральний блок попередній цілиться хоча б в одну з 9 точок на вході цього блоку, то все буде працювати. Ну і поки я це говорив, ми зробили малесеньку таку кучку з палива. Але як бачите, його також можна підбирати. І все буде працювати так, як і до цього. Просто у нас буде місце, де буде величезна купа об'єктів. Звісно, ви можете в кінці поставити скриню і все буде в неї заходити. І, до речі, вам проспойлерю, воно буде заходити навіть якщо скриня не портом знаходиться до цієї труби, а іншою стороною. Можна також погратися з розміщенням і зекономити один блок, щоб у нас ось таким чином переходило паливо. Тут мінімум може виникнути три питання: питання логіки, естетики і смаку, але давайте не про це. На мою думку, невигідно економити на одному такому блоці, адже його вартість мала порівняно з вартістю труби. І ні, я показую вам крафтбот не тільки через це. Справа в тому, що в описі цього блоку буквально написано, що якщо опис занадто довгий, то відкрий його в крафтботі або подивися в воркшопі на сторінці, що ми власне і робимо. Взагалі, на мою думку, якби люди читали і робили те, що читають, то проблем було б менше, не тільки в грі, а взагалом в світі. В мене є два контейнери, в котрих багато різного сміття, прям блоки, які тільки попадалися. І я пропоную зробити систему, котра нам буде відсортовувати речі, котрі нам потрібні в одні ящички, а решту повертати назад. До речі, якщо ви не помітили, то в цих блоків є один вхід, це 9 блоків з одної сторони, там спеціальна така синя штучка, і навпроти цього входу ми маємо вихід, наче як мало, і в принципі це буде проста пряма труба. Але ми можемо ставити ці блоки збоку і таким чином робити повороти. Мало того, кожен поворот має можливість мати додаткові властивості, наприклад, щоб там були фільтри на певні блоки, що ми зараз і будемо робити. До речі, забув згадати про те, що є можливість це все діло вимикати за власним бажанням за допомогою простого логічного сигналу.
Це може бути як і переповнення ящика, так і проста кнопка, як у даному випадку. Ну і я так розумію, що буде хвилинка баг-репорту, адже тут дуже дивно поводиться масштабування предмету. І я розумію, що ми наче як не маємо отримати пакувальну стрічку, ну адже в грі її типу немає, вона є тільки зроблена на рівнях, де робили розробники, але все одно. Окрім цього, я помітив, що модові речі вони взагалі можуть не відображатися всередині, а деякі можуть, ну, коротше кажучи, дивна трохи поведінка, але це все можна списати на те, що просто не було розраховано на те, що хтось буде такі речі сюди переносити. Ну і на цьому все, баг-репорт закінчився. До речі, тільки що ми бачили фільтр. Зайти в нього достатньо просто, присідаєш і натискаєш кніпочку І, ну, тобто кнопку основної дії. І, до речі, якщо з стандартними скринями воно поводиться так, що може засовувати в нього блоки з будь-якої сторони, то з фантовськими так не працює, і доводиться все це діло ставити таким чином, щоб воно, ну, стояло навпроти самого сокета, інакше просто не перекидає блоки. Ну, можливо, дивна поведінка, можливо, так і мало бути, не знаю. Але виглядає це все дуже круто. Ми можемо сортувати, можемо все взяти напої, можемо взагалі робити все, що завгодно. І є ще одна думка, як це можна використати на практиці. І я не про те, що можна відфільтровувати речі, адже це я вже і так показав, і це саме собою зрозуміло. Я про те, що, наскільки ви пам'ятаєте, в нас немає можливості заправляти автомобілі, не підварюючи їх до основної будови. У нас немає можливості заправляти їх, не закидуючи речі всередину. Як це можна спробувати вирішити? Ну, логічно, хочеться зробити так, щоб ти під'їхав, направив на свій контейнер ось таку пипку і, можливо, щось в ній настроїв для того, щоб це все перекидалось. Спочатку я подумав, що треба налаштувати викидування, потім поняв, що це неправильно і не потрібно його налаштовувати, але давайте все по порядку. Якщо ми просто ось так підійдемо вплотну і натиснемо на кнопку, то нічого не відбудеться, адже ці дві будови не з'єднані між собою і наш блок не знає, що перед ним є контейнер. Приварювати – це не вихід. Поставити тут такий самий блок, котрий буде стояти прийомною частиною сюди, також неправильно. Адже якщо ти просто під'їдеш назад, знову ж таки наші блоки будуть на різних грідах, воно буде не поєднано. І нащо я вам показую це, якщо воно не працює? Тому що так працювала моя логіка, коли я пробував розібратися в цьому модові. Як бачите, так не працює. Викинути блоки донизу також не працює. Що ж тоді робити? Насправді потрібно просто згадати те, що ми сьогодні вже бачили у відео. Блоки мають певну зону своєї дії, і вона обмежена фізичними об'ємами даного блоку. І якщо ми трошечки опустимо це все діло і задінемо нашу бульбашку предмета нашим блоком, то в принципі зможемо заправлятися тим, що випало на землю. А викидати на землю блоки ми і так вміємо. Ми це зробили найпершою дією, коли сьогодні дивилися на мод. І таким чином можна щось придумати, щось зробити. Або перевернути бак і зробити, щоб машина висасувала з-під землі. Або використовувати помпу, наскільки я пам'ятаю, вона вміє стріляти в найближчі стоящі перед собою скриньки. Коротше кажучи, завдяки фантмодові і його різним варіаціям, різним частинам, різним окремим модам від Фанта можна зробити те, на що гра і не розраховує, і ніколи про це навіть не мріяла. Чи це корисно? Так. Чи весело? Так. Якщо ви з цим згодні, то ставте вподобайку, пишіть коментарі, а ми будемо завершувати. Якщо вам це все діло сподобалось, ви захочете автоматизувати сортування речей на своїй базі, зробити якісь прикольні штуки і потім показати мені, то цей мод є в описі до відео. Можете скачати, подивитись, підписатись. Коротше кажучи, зробити все, що вашій душі завгодно. На цьому сьогодні все. До зустрічі!